Та, ті, ні, во, ні, блистять звуки, блистять, блистять. Що? Ті, та, та, ті, ті, ті. Так, от, прийшли ми до того місця. Дивися. Те місце би добре було перенести до нижньої частини смичка. Розумієш? Тіра, ті, тіра, ті, та. І також так таємничо. Ре, та, ті, тіра, ті, тара. І десь покласти. А та третя нотка дуже природньо повинна просто, як ми говоримо, беремо вдих просто. І так само тіра, ті, тара, та, та. Ось заграйте місце. Ре, до, та, тіра. Ре, до, дієз. Ні, ре дієз, до. Перша позиція. Послухай, послухай, що я говорю. Ре, до дієз. Заграти в першій позиції на ля струні. О, да. Так. Але в нижній частині струни. Так. Так. Марка, маленький пальчик. Дивись, дивись, то природні. Якщо є палець так, і ще на піано, то уяви собі, як навіть зі сторони виглядає тяжко, і так, знаєш, і глядач переживає за того музиканта, бідний, як він ся мучив от з тим пальцем, таким от просто. Та, а чому не так? Природньо, правда? Тіра, та, тіра. От малесенький пальчик, отак. Ну, давай заграй. Тара. Ні, дивися, ці поклав, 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 поклав ручку. Ну, грай. Маркіян. В нижній частині смичка. Біля колодочки грай. Ну, маленький пальчик. Так, і дивись, після тої третьої нотки знову сідаєш. За кожним разом рука сідає. Сідає. Ну, давай. Тіра, ті, ті. Ті, ті. Ну. От і ті. Ті. І більше. Та, ті, то. Ні. Я, та, та, ті. Ні, я, та, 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 та. Давай. Ні, а чого ти повільніше? Та, ра, та, ті. Ні, тільки та нотка ля, застановитися. Ля, та, та, як відправний якийсь пункт такий. Ля, та, та, ті, та, та. Ні, завібруй. То. О, о, і ті шістнадцятки виведи наверх, от красиві такі, розумієш? Така, як якийсь орнамент такий красивий. Ну, давай. Ля, та, та, ті, та, та. Давай. Ні, ля, ти не чув ля, правда, не чув тої нотки. Просто грав механічно. Полюбуйся тою ноткою. Ні, ще раз. Ля. То, то. Ну. Ні, але в темпі. Ля, та, та, ті. Прошу. Ті. Ті. Так, добре. Тут є бажання з фортепіано заграти.